Це Твоє авто, а ця красуня Chevrolet Cruze дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску у кузові хетчбек. Автомобіль приїхав до нас зі Штатів з некритичними пошкодженнями. Автомобіль, все, що було зачіплено, все встановили по оригіналу. На зараз є два комплекти гуми з дисками, є також оригінальні. Зараз вона стоїть на класичних штампованих дисках, але, повторюсь, є оригінальні. Також у автомобіля червоний колір, чорні накладки пластикові, виглядають як нові. Дійсно, по автомобілю кожні п'ять тисяч робилося Т О, і питань щодо техніки немає, нічого глобального не проводилось. Повний електропакет, електрорегулювання бокових дзеркал, круїз-контроль, тут голосове управління. Як я і казав, в технічному плані все добре, сто тридцять вісім тисяч пробігу, мультимедіа з сенсорним управлінням, також сюди виводиться камера заднього огляду. Ось так все виглядає, все дуже зручно та практично. Салончик у гарному стані, нема ні плям, ні якихось порізів і тому подібне. Тому автомобіль доступний у продаж в кредит, лізинг, трейдин, а також за ваш улюблений готівковий розрахунок. Знаходимось ми в Одесі, адреса Розумовська, тридцять чотири, і ви можете придбати автомобіль за будь-який вам варіант розплати. Тому, якщо ви зацікавились цим автомобілем, придивись і приїжджай до нас, ми чекаємо.